Чим віддячу Боже, я тобі за все, що ти зробив в житті моїм, чашу спасіння приму і Господа ім'я прикличу. Чуватиму, мене обрав ти, ось тепер я твій, нехай Твоє ім'я святиться у житті моїй. Шукаю відрання, І мої думки про тебе час нічний, прагне тебе, душа. You're Steve.

Priti, se na sujeira, ok? Mui para dar o já enaše, ras mochileira nada que niga relepenaše nas nas sujeira. E tema na se vônia takaia, зависите от дерева. E aí esse Lazá avivetre, tô prebuvaite vamier e Avignon, Toto prenúce tem nuga pladar. ибо без меня не можете делать ничего. Ветви, которая не прибудет на дереве, засорнет, потому что ей неоткуда питаться. Иисус – это виноградная лоза, живица – это Святой Дух. Когда вы смотрите на себя, как на ветвь, которая нуждается в живице и в дереве, estou viste, vou para animais, estou beznevo, nem moje, nem te vou. animais, sou sou eu Palagenia, vête, Palagenias, slugi, vou nate nate, vidente, sou drogoi, estranhe. beznevo, vou nem moje, nem te vou, iselat, irishite. daquém modo, sso sou gil vitsu, catória daí o tejismo, isto pladi, vête ne vis ne adna e ne dáse pladulf samá para si razna vidnáse dierva, princi pladi moj tolca na vi tavête, catória ne moj ne rote tu passe na zémiu, ne geláe vo corne, isto é, a viver a sua própria vida, isto é, ser que esta fase não abardeima por cít corne nele, o pavaia na direva, que a tori E se to vui princioti pladi, pladi harácter, que a tori pakaže vui e direva a noht ветви способны принести плоды, которые напитают многих. Это ветви сильные, потому что дерево сильное. Плоды здоровью, потому что дерево здоровье. Начиная с этого дня, постарайтесь понять это. Если вы ветви, тогда не зависит от, от себя, зависит от дерева, который питает вас, Ne perváte at to estouvão ne abaradimos elalate nessa é tua abuttes a to estoubo prebuvate vi nevo beznevou vos nesse most de se ne nepatamu etas apretinonou vou próximo ne mojete bute veve na lazer in neza vista de samavô cehar todo to samavô vista samavó se omóte e te delecou no onde se most e te И честно говоря, я даже не верю, что может идти далеко. Потому что в какой-то момент, в какой-то определенный момент, он просто отпускает руки, начинает сомневаться, колебаться и все потеряет. Поэтому будь, будь на лазе, будь в Иисусе, будь в зависимости только от Него. И вы, дорогие мои, не пожалеете. Аминь? Моя честь во имя Господа Иисуса Христа, я прошу, чтобы ты дал им это понимание, дал этим людям это понимание, чтобы они больше не зависли от кого-то либо, но были в зависимости только от Тебя, Бог. И тогда да, они не будут страдать. Моя честь, я молюсь и благословляю каждого. прошу, дай им силу, направление. também ir prebúvále que tiver de alcançar a a do irgizni fechou tua e blaga darim tiver zafchou vai me assassina isso é tovado do virs que aí te amem isso e ver e neto e nessa a tamusta se e vas nessa tag rede de sebo e na sujeira zas se Молитва Отче наш, Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного. Дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Цю молитві йдемо і в тебе розради шукає. могутній і сильний зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. Осіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, Благослови всю Україну, підтримай тяжку годину, від зору Твого незахований світ. Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на землі, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину. We stay Chuim e crigos